Ви не підтримуєте закон.
Пріоритети команди Зеленського мені зрозумілі: виділити гроші на дороги.
Уряд обдурив парламент.
Всіх вітаю. Це парламентський щоденник і правда про роботу Верховної Ради України.
Це рішення буде прийнято. Якщо ні, будемо блокувати цей парламент.
Власне, цей пленарний тиждень Верховна Рада намагається знайти кошти на забезпечення Збройних сил України.
Уряд обдурив парламент, який представляє народ, і не врахував 500 мільярдів гривень, якими ми маємо фінансувати оборону держави.
І більше того, в своїх оцих поривах відвертості Шмигаль пішов іще далі.
Коли ми планували бюджет, одним з таких, ну, прогнозів було, що війна буде тривати до літа 2024 року.
Мабуть, писали їм ці сценарії Арестовичі, які втекли з країни, але отак от вони підходять, цей уряд, отак професійно до підготовки бюджету.
Але рівно за 9 місяців, знаєте, як дитина народжується за 9 місяців, так і уряд Зеленського-Шмигаля виродили зізнання в тому, що в бюджеті не вистачає 500 мільярдів гривень для забезпечення сектору оборони.
В той час там залишаються кошти і на дорожнє будівництво, в тому числі в зоні бойових дій, і на марафон, і на інше.
В цей же час ми витрачаємо 1,5 мільярди гривень на національний телемарафон, нікому не потрібний, на телеканал «Рада» витрачаємо кошти.
Європейська солідарність нагадала слугам, що коли приймався бюджет на 24 рік, в порожньому залі ми відстоювали наші поправки про необхідність переформатувати цей бюджет і перенаправити кошти саме на Збройні сили України.
Не ДБР і іншим структуркам силовим накидати гроші на репресивні апарати їх, а саме зайнятися сектором оборони. Тоді жодна поправка "Європейської солідарності" не була проголосована.
Наша команда дуже ретельно підійшла до поправок щодо необхідності переглянути бюджет і все, на чому можна заощадити, перекинути на підтримку Збройних сил.
І всі разом наші пропозиції, вони полягали в тому, що ми знайшли 18 мільярдів гривень для забезпечення ЗСУ у цьому бюджеті 2024 року.
Більше того, під час обговорення навіть не підтримали нашу поправку про необхідність збереження коштів на підтримку родин військових, полонених і таке інше.
Пріоритети команди Зеленського мені зрозумілі: відмовити в підтримці Дітям загиблих, дітям поранених, дітям зниклих безвісти, дітям полонених, але виділити гроші на дороги.
Тим не менше, закон про бюджет набрав майже 300 голосів і от дружно голосують за такі законопроекти «Слуги» і ОПЗЖ.
Ви позбавили додаткової можливості фінансування наших Збройних Сил, виплати бойових, яких так не вистачає, як ви говорите, на 18 мільярдів.
Так само з другої спроби «Слуги» і ОПЗЖ критичними 240 голосами протягли зміни до Податкового кодексу.
Саме вчителі, лікарі, бюджетники і ФОПи мають заплатити за справедливу плату за безпеку.
Європейська солідарність, усвідомлюючи, що в бюджеті сьогодні не вистачає ресурсу на підтримку Збройних сил України, пропонувала підняти в першу чергу акцизи на тютюн, на алкоголь, на предмети розкоші.
У нас оборот ігорного бізнесу мінімум 160 мільярдів гривень на рік, з яких можна 80 мільярдів брати і використовувати на потреби держави. Знаєте, яке оподаткування ігорного бізнесу заклали на майбутній рік? 1,3 мільярда гривень.
Всі ці наші пропозиції були скасовані, не підтримані, але що проголосувала Верховна Рада в змінах до Податкового кодексу.
Ви б'єте по самим бідним людям, яким і так нема чим платити ні за харчі, ні за комуналку, ні за лікування, ні за що.
Тобто весь тягар економіки мають тягти прості українці, в тому числі ФОПи.
Ви досить добре навчилися український бізнес обскубувати, як завещал великий Ленін, як гуску.
Щоб ФОПи платили сьогодні більше цей податок на військовий податок, і щоб він зріс з 1,5 до 5% і до 10% від мінімальної заробітної плати.
Комітет насправді не спромігся розглянути жодного разу альтернативні раціональні пропозиції. Навіщо ви тут один одного обдурюєте? І не готовий був це робити, тому що один представник "Слуг народу" сказав, що він пропонує повернутися з тим же текстом, що був провалений вперше.
Наближені до Офісу Президента, саме там сьогодні знаходяться ці нью-олігархи, які в тому числі розділили вже між собою надра, їх збільшення податків не стосується.
Пропозиції щодо оподаткування справедливою ставкою ігорного бізнесу зіштовхнулась з величезним супротивом тих людей, які так штовхають людей звичайних на зубожіння.
І все це виправдовує Гетманцев,
Ви не підтримуєте закон про встановлення податків для всіх.
якому вистачає совісті говорити про те, що він за Збройні Сили України.
А написати законопроект про 50 мільярдів просто виділити армії не треба багато розуму. Це піар, політичний піар.
Вам розповідають, як армію любить ті, хто пропонував Замість патріотизму обирати математику в торгівлі з Росією.
Кілька важливих ратифікацій. Верховна Рада України ратифікувала кілька угод з урядом Французької Республіки.
Щодо надання Україні кредиту на фінансування і встановлення облаштування модульних лікарень.
У нас за останні майже 3 роки збройної агресії терористичної країни проти України зруйнована кількість лікарень вже більше двох сотень це зруйнованих, більше 600 зруйновані частково.
Також закупівлю нової техніки, мамографів для забезпечення медичних центрів щодо боротьби з раком молочної залози.
Хочеться звернутися до всіх українок. Будь ласка, в час стресів, в час війни знаходьте особливу відповідальність перед вами, перед вашим здоров'ям і вашою родиною пройти відповідну діагностику. На жаль, рак молодшає, на жаль, щороку більше 6,5 тисяч жінок діагностують це захворювання.
І очевидно, що в умовах війни багато жінок не мають доступу до нормальної сучасної діагностики, тому ми дякуємо нашим партнерам за такі кредити, але нагадую, це кредити.
Які ми будемо так тяжко віддавати в майбутньому. І проводити перемовини в такий спосіб, щоб не було, що 70% того, що буде надано Україні в рамках цього кредиту, буде постачатися безпосередньо тією країною, яка надає кредит. Мені би все-таки хотілося, щоб ми могли залучити і наших підприємців, і наших виробників для того, щоб підтримати нашу економіку.
І «Європейська солідарність» наполягає на тому, аби всі кредитні кошти використовувалися максимально прозоро, щоб за цим був контроль.
Має бути дуже прозорий перерозподіл цих коштів для тих лікарень, де сьогодні є більше переселенців.
Тому що в Верховній Раді України і зараз сидять слуги, на яких відкриті кримінальні справи за те, що вони брали хабарі за вимогу там закупівлі якоїсь правильної техніки в лікарні.
Тищенко. Ой, що це я таке? Не наполягає.
Серед таких ключових законів, які ми вітаємо, це є реформування української митниці.
Це насправді один із законів, який почне перезавантаження цієї інституції. Це системні дії, які мають призвести до роботи митниці в прозору і в спосіб, як працюють ці інституції в європейських країнах.
Очевидно, наша позиція тут є однозначною. Шукати джерела наповнення українського бюджету треба не видушуючи малих і середніх підприємців, не общіпуючи їх як гусей за закликом Гетманцева, а посилюючи прозорість роботи української митниці, забираючи звідси корупцію.
Ми ж хочемо, щоб там абсолютно відслідковувалися всі групи товарів, Щоб не було підміни товарів, щоб справлялися правильно платежі.
І от в цьому законопроекті про реформу української митниці, який був підтриманий і МВФ, і Світовим банком, і нашими європейськими і американськими партнерами, закладені нові дуже важливі норми щодо обрання керівника митниці, щодо обов'язкової зараз переатестації всіх працівників митниці.
Це в дійсності створення чітких умов відбору і проходження служби, дисциплінарний статут митниці, створення цілісної системи матеріальних стимулів для проходження служби в митниці, надання спеціалізованим підрозділам права на ОРД з метою запобігання корупції.
І я вважаю, що це є одне з ключових голосувань цього тижня, яке насправді має спрацювати на прозорість роботи митниці, а отже, чесне наповнення українського бюджету.
Відповідальність за економічну безпеку, не тільки наповнення бюджету – це головна функція митниці. Але нам треба ще й багато працювати над змінами в закон. Тому закликаю до цієї роботи, і цей проект буде тільки початком її.
Верховну Раду України от напхали купу законопроєктів, в яких дуже правильна назва, цікава ідея, але нуль нормально виписаної реалізації. І от серед таких законопроєктів, уявіть собі, є закон щодо запобігання надзвичайним ситуаціям і формування фонду законних захисних споруд цивільного захисту.
Він присвячений весь створенню центрів безпеки.
Ну, по суті, бомбосховища, дуже правильна ідея.
Але ж, вибачте, це черговий популізм, як дуже часто в цьому залі подається, коли не дається фундамент, за який рахунок будуть будуватися ці центри безпеки і утримуватися.
Автори законопроекту пишуть, що він не потребує додаткових там ресурсів. Скажіть, будь ласка, а як побудувати додаткові бомбосховища без фінансів?
І це в той час, коли в бюджеті на 25-й рік ви не даєте жодної копійки в центральному бюджеті на нові бомбосховища, а у комунальних структур, у місцевого самоврядування ви забрали ПДФО.
І ми вважаємо, що такі закони, їх треба допрацьовувати до другого читання і дуже чітко або не приймати, якщо немає під це ресурсного забезпечення, або все-таки передбачати нормальну реалізацію цих законопроектів.
Ну це просто ганьба, ганьба витрачати час Верховної Ради. До речі, де уряд, де нові міністри екології, які мають так само сьогодні розказати нам, за який рахунок будуть підтримуватись ці центри безпеки?
До Верховної Ради України звернулися громади, представники Асоціації міст України, мери для того, аби знову-таки парламент захистив Громади наші в рамках змін до бюджетного кодексу на 24 рік, які зараз протягували в тому числі і слуги, і ОПЗЖ.
В 23-му році з громад ми вилучили так званий військовий і силовий ПДФО. В 24-му році 45% цього ПДФО, який зараховується до спеціального фонду державного бюджету, віддали Держспецзв'язку, який повинен був розробляти, закуповувати дрони. Що насправді зробив Держспецзв'язок? Держспецзв'язок не зробив нічого. За період з січня по липень цього року Держспецзв'язок не використав ні копійки багатьох громад, які не спроможні оплатити зараз, наприклад, заробітну плату для шкіл і вихователів садочків.
Тому що без цього податку дуже важко просто проводити будь-які проекти, підтримувати ті військові частини, які мають місце постійної дислокації в населеному пункті, знаходяться на фронті.
Ви ж уже зрозуміли, що для військових частин цих грошей недостатньо. Ви вже зрозуміли, що, наприклад, Мінстратегпром використав тільки на декілька відсотків. Так точно, як і ДСТЗІ, крім того, що вони вкрали і завищили ціни, вони також тільки використали на 67%.
Але, аби ви навіть не сумнівалися, жодної поправки «Європейської солідарності» щодо необхідності залишити в спокої ПДФО, залишити його в громадах, то все це було провалено. Тобто в цьому общаке центрального бюджету знову залишиться це ПДФО і буде там невідомо як каламатитися і невідомо як використовуватися.
Подумайте про військові частини. Їм залиште 50 на 50, вони швидше зможуть точно закупити все необхідне при такому дефіциті, який зараз в них є. Це ж постачання, яке може замінити хоча б частково того, що довозять до них волонтери.
Ще один важливий законопроект з правильною назвою і хорошою ідеєю,
Де визначено про надання можливості комплектування посад офіцерського складу іноземцями та особами без громадянства.
аби ці люди, якщо вони мають відповідну військову фах і кваліфікацію, могли працювати в першу чергу з військовою технікою.
Це той класичний приклад, коли абсолютно притомна ідея і дуже кепське виконання.
Цим законопроектом передбачається створення центрів рекрутингу іноземців.
І цих людей, які нам пропонують іноземців або осіб без громадянства брати на ці офіцерські посади, буде, увага, колеги, перевіряти не СБУ, а буде перевіряти новостворений центр рекрутингу.
Який центр рекрутингу? Хто це буде перевіряти?
Рівень офіцерської посади передбачає доступ до інформації з обмеженим доступом. Він також може передбачати доступ до інформації, яка має гриф "таємно" та "цілком таємно".
Коли ти влаштовуєшся на відповідальну посаду в держслужбі, таку перевірку щодо кожної особи проводять спецслужби. Очевидно, що ми сказали, що такий закон треба допрацювати до другого читання для того, аби і дати можливість іноземцям працювати на цих посадах, але і захистити нашу національну безпеку.
І законопроект містить масу недолугостей, які потрібно вичищати.
Скандалом завершилося голосування постанови про перейменування 335 населених пунктів. Уявіть собі, в воюючій країні і досі є купа населених пунктів, які носять імена катів українського народу.
І сьогодні 262 села, 56 селищ, 15 міст і 7 районів отримають гідні і промовисті імена.
Цю постанову насправді треба було проголосувати давним-давно.
Не голосувати за деколонізацію в час повномасштабної війни може тільки відверта російська агентура і вороги України.
Але уявіть собі, що після того, коли «Європейська солідарність» дотиснула на погоджувальній винесення її в сесійну залу, лише 208 депутатів підтримали це перейменування.
Ми зараз будемо розглядати постанову про перейменування населених пунктів, і я проти того, щоб це було пакетом, щоб ми одним голосуванням голосували всі населені пункти.
0 голосів ОПЗЖ, лише 137 слуг дали за це голоси. Звичайно, ми не збираємося миритися з тим, що на українській території існують оці і досі колоніальні радянські, по суті, російські кремлівські назви.
Кого ви боїтеся? Кого? Значить, патріотичні депутати в цьому залі не дозволять, аби Росія далі керувала парламентом.
Ми вимагаємо зараз зібрати Погоджувальну раду. На Погоджувальній раді дати доручення профільному комітету розглянути цю постанову, сьогодні винести її в сесійну залу і проголосувати.
Це так само важливо, як і підтримка армії, мови, віри. Це наш шлях геть від Москви. До нас доєдналися «Голос» і навіть деякі слуги, для яких це теж є цінність.
Це ж не про дружбу і не про те, хто в яких групах, це про державу. Якщо ви цього не знаєте і не розумієте, ганьба цьому парламенту!
Власне, ми доб'ємося того, що буде прийнята постанова про перейменування цих населених пунктів і отримання ними нормальних, красивих, історичних українських назв.
Новомосковськ отримає назву Самар, Павлоград стане Матвієвим, Молодогвардійськ – Отаманівкою, Южне отримає назву Порт-Аненталь, Южноукраїнськ – давню козацьку назву Гарт.
Ну і останній момент, зверніть увагу, що поправки до закону про бюджет, до податкового кодексу, до бюджетного кодексу, все це обговорюється в порожній залі. Немає там ні слуг, нікого, всі порозбігалися, і на всіх цих презентаціях не було навіть українського уряду.
Ну, перевтомилися депутати знову. Нагадаю, що засідань не було майже 2 тижні, і знову перевтома якась в депутатів. Не змогли перше ж засідання. Нагадаю, яке почалося о 12 годині, зараз 17:31. Ну, вже все, сил нема, розійшлись.
Їм це насправді не цікаво. Головне, аби були прийняті рішення.
Ви порушуєте Конституцію і закон, тому що регламент і рішення Конституційного Суду передбачають, що голосувати в залі будь-які питання, якщо немає 226 або 150, якщо це процедурне, розглядатися не можна.
І тому «Європейська солідарність» не втомлюється повторювати, що Для виживання України дуже важливе переформатування цієї парламентської більшості і створення уряду національного порятунку, який має складатися з професійних і відповідальних проукраїнських державних діячів. Друзі, все буде Україна попри все, боремося за Україну, слава Україні! Не буде тут на українських територіях ніяких населених пунктів, які носять імена сталінських посіпак. Повірте, переможемо, в тому числі і в захисті української демократії. Слава Україні!